Добрий вечір. Як завжди у цій порі програма «Огляд новин» в ефірі, і наші журналісти вже готові познайомити вас із найбільш помітними подіями, що цими днями відбулися на Переяславщині. Отже, сьогодні у випуску. У Переяславі закінчився опалювальний сезон та припинили подачу гарячої води. Чи буде так і надалі?
В принципі, перспектива є, але на сьогоднішній день сказати терміни, терміни конкретні я не берусь, тому що ще не задіяні певні механізми.
Весняний день рік годує. Аграрії Переяславщини інтенсивно проводять посівну кампанію.
Гарно сьогодні. Сьогодні гарна погода, гарно працюється, треба сіяти.
Культура мови, культура нації. У Переяславі проводився всеукраїнський науково-практичний семінар для журналістів.
І газета, радіо, і телебачення – це є потужні такі засоби впливу на людину, формування її світогляду, її культури.
І Джем Толока знову зібрала своїх прихильників.
Я не очікував, що на сьогоднішній день в Переяславі щось таке відбувається.
Розпочнемо програму трагічною новиною. Сьогодні зранку на подвір'ї загальноосвітньої школи номер один було знайдено повішеницю. За інформацією працівників місцевого відділу міліції, жінка, яка нещодавно втратила сина, чинила самогубство. Далі інформація про опалювальний сезон, який згідно з розпорядженням губернатора Київської області, міського голови Переяслава та голови райдержадміністрації закінчився на початку цього тижня, п'ятнадцятого квітня. Про це нам розповів директор тепломережі Володимир Біліченко.
Котельні були зупинені. п'ятнадцятого числа з восьми годин ранку філія газового господарства приступила до пломбування і закриття на газових засувок. Проведена дія в зв'язку з закінченням опалювального сезону.
Із завершенням опалювального сезону в тепломережі припинили подавати гарячу воду, продовжує директор підприємства Володимир Біліченко.
Дали пояснення у філії газового господарства, а також наш поставщик «Нафтогаз України». Не виділяються ліміти нам на подачу гарячої води, тому засувки опломбовані і закриті повністю газом.
Станом на п'ятнадцяте квітня борг підприємства за спожитий газ становить більше трьох мільйонів восьмисот тисяч гривень.
Оформлений протокол, значить, по пільгам субсидіям чотириста п'ятдесят дві і вісім десятих тисячі, які в цьому місяці повинні пройти. Є у нас зафіксована різниця в тарифах по теплопостачанню для населення в зв'язку з збитковістю Тарифів на, для населення на сьогоднішній день це в обсягах дві тисячі дванадцятого року і дві тисячі тринадцятого року два мільйона сто тисяч. Якщо взяти до уваги оці цифри, що я назвав, то реальний борг, який треба підприємству сплатити, було б, це всього-навсього мільйон триста.
Питання щодо надходження цих коштів має вирішитися найближчим часом, каже Володимир Біліченко.
При надходженні коштів від наших боржників, скажімо так, на сьогоднішній день, якщо вони десь розрахуються, а ми в свою чергу розрахуємося з «Нафтогазом», то я думаю, що десь, ну, на середину травня, на кінець травня, я думаю, що ми десь зможемо вийти, повністю розрахуватися із боргами по газу. І тоді можна ставити питання перед поставщиком газу про реальну подачу газу в зв'язку з відсутністю заборгованості вже, так сказати, про подачу газу для того, щоб ми могли подавати гарячу воду населенню.
Отож перспектива подачі гарячої води є, однак поки що невідомо, коли саме відновиться надання цієї послуги. Усе залежить від сплати за газ.
Продовжуємо програму темою благоустрою. Свята наближаються, слід чепурити місто, до ладу приводити прибудинкові території, садиби, а також кладовища. Яка робота здійснюється наразі та що в планах на період двомісячника благоустрою – відповіді у сюжеті.
По вулиці Богдана Хмельницького на в'їзді в Переяслав зі сторони Києва розпочато роботи із коронування дерев, які хворіють омелою. За словами першого заступника міського голови Володимира Бурдоноса, спочатку розглядався дещо інший варіант – вирізати такі дерева повністю, а на їхньому місці посадити нові. Але від екологічної інспекції таких рекомендацій не надійшло.
Вони нам не рекомендують цього робити. О, порекомендували покронувати їх, оставити там буквально до метрові метрові ветки, для того, щоб пішло нове. І ну, будемо надіятися, що омели не буде.
А от ряд каштанів, який простягається від вулиці Сонячної, минулого року вразила македонська тля. Методів боротьби з нею наразі немає, тому було вирішено також провести кронування.
Надіємося на те, що нові паростки вже будуть без тлі. Але ж гарантії немає. Якщо тля і далі буде, то будемо їх ліквідувати і насаджувати нові.
Відмічає в розмові з нами Володимир Бурдонос і той факт, що прилеглі до будинків території активно впорядковують і жителі міста. Щоправда, у деяких випадках із порушеннями. Дехто проводить вирізку гілля і складає його на вулиці для вивезення комунальними службами, а воно не належить до твердих побутових відходів.
Ну, ну ми їх вивозимо. Вчора допомагав нам е, Автотранспортом підприємець Адаменко, ну, давав свого щеповоза длинномера. От, ми дуже значну частину успіли вивезти. Сьогодні е, з обіду буде працювати теж длинномер КАМАЗ, е, Ільєнко, теж наш підприємець місцевий.
Проводяться роботи із благоустрою і на кладовищах нашого міста. Так, до прикладу, на Заальтицькому вже майже повністю наведено лад, розповідають переяславці.
Вже кругом повбирали, повбирали, позагрібали. Ну, люди ще не повбирали, а ці, що роблять тут, кругом повбирали. Вода є, піску поки нема, землі нема.
Ну, вони весною підвозять, перед праздником ось сюди пісок підвозять. Мусор забирають, а пісок підвозять.
Питання з піском та землею наразі вже вирішене, зазначає Володимир Бурдонос, тож найближчим часом його буде завезено.
Вчора я провів апаратну нараду з комунальними службами і ввечері ще одну додаткову, більш скоригував роботу на містах. Значить, до всіх кладовищ буде завезено по машині піску і по машині чорнозему.
Своєю чергою міський голова Олександр Шкіра звертається до громади з проханням долучитися до впорядкування кладовищ усім, хто цього ще не зробив. Не стійте осторонь, працівникам комунальних служб без вашої допомоги не обійтися.
Хотілося, щоб люди нам допомогли повиносити, позносити те, що фактично буде вирубано, в одне місце і складувати, щоб ми могли його транспортувати.
У період двомісячника благоустрою заплановано виконати і ямковий ремонт на тих ділянках переяславських доріг, де це вкрай необхідно, каже Володимир Бурдонос.
Готуються договора. Сьогодні, завтра заключаємо договора. Гончаренко Олександр Миколаївич проводить ревізію заводу, запускаємо завод і починаємо ямковий ремонт.
Благоустроєм у нашому місті цікавилися у Володимира Бурдоноса громадяни під час прямої телефонної лінії, яка відбулася сьогодні.
Жалуються на те, що Щорса, Матросова, ну, ближлежащі вулиці палять костри, дим, вікна, малі діти і так далі. На ближайшу сесію виносимо питання, будемо відкривати інспекцію по благоустрою. Люди на сьогоднішній день, ми їх перевиховати не можемо, привикли до цього хамства, і поки не будемо наказувати рублем, нічого не буде.
Переймалися переяславці й відновленням вуличного освітлення, зокрема в мікрорайоні Підварок.
Вуличне освітлення, лампи погоріли, зараз виділили кошти, будемо закупляти і проведемо техогляд.
Наостанок слід нагадати, двадцятого квітня відбудеться акція «Зробимо Україну чистою». Тож озброюйтеся граблями, сапами, пилками, рукавичками та пакетами для сміття. Виходьте на свої подвір'я, у парки, сквери і робіть ошатнішим місто, у якому живете.
Переймаються питанням благоустрою і на Переяславщині. У наступному випуску огляду новин ми розповімо про те, як ці роботи проводяться в селах нашого району. Власне, у погожі весняні дні селяни мають немало турботи, головна з них – це посівна. Цьогоріч весняно-польові роботи через погодні примхи розпочалися дещо із запізненням. Тому зараз для аграріїв кожен день, так би мовити, на вагу золота. Тож, як проводиться посівна кампанія в нашому районі, про це далі. З початку цього тижня весна дала про себе знати, ми нарешті відчули її прихід. Настав час для польових робіт, аграрії ринули в поле.
Все гарно сьогодні. Сьогодні гарна погода, гарно працюється, треба сіяти. Треба сіяти, сіяти, сіяти.
Віктор Яременко, механізатор фермерського господарства Віталія Бебешка, у полі на тракторі із самого рання. Він каже, поспішати треба, доки погода дозволяє. Сьогодні в нього завдання засіяти чималу площу ячменем.
двадцять гектарів. Можемо. І поїдемо далі.
Для аграріїв настає гаряча пора, зазначає начальник агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко. Усі господарства району інтенсивно проводять весняно-польові роботи.
Усі строки, як кажуть, змістилися практично десь на дві-дві з половиною неділі. Це для ранньої групи так, колосових культур не зовсім сприятливо, тому що все-таки вегетаційний період, якщо будуть вони посіяні, ці культури, а планувалось посіяти більше двох з половиною тисяч гектарів ячменю, овес, яру пшеницю по п'ятсот-шістсот гектарів, але на сьогоднішній день я вже дивлюся, що аграрії трошки передивляться свої позиції по відношенню до цих культур.
Фермер Віталій Бебешко розповідає, що вже тиждень, як техніка вийшла в поле. За цей час працівникам його господарства вдалося зробити левову частку запланованих весняно-польових робіт.
Було посіяно двадцять гектарів гороху, двадцять п'ять гектарів овса і шістдесят гектарів ячменю. І соняшника п'ятдесят гектарів.
На полях працює чи не вся техніка, яка є в господарстві, продовжує розповідати фермер. Наразі не можна втрачати ні хвилини, адже ґрунт швидко підсихає.
Зараз стояти не можна, влаги почти немає на полі.
На очах зріє ґрунт, на очах зріє ґрунт. І те, ну, скажімо так, поняття Що в нас на сьогоднішній день, день достатньо вологи, це дійсно так. Може, в погребах їй достатньо вологи у людських погребах, але на полях вона дуже швидко піде.
І це не дивлячись на те, що ще наприкінці березня поля були вкриті снігом. Віталій Бебешко прогнозує, такі природні аномалії, які ми спостерігали цієї весни, так чи інакше вплинуть на майбутній урожай.
Влаги немає. Зерну треба, щоб влага була, а влаги немає практично в землі. Земля суха. Зараз на сьогодні курява вона стоїть за сівалкою.
Що ж до озимих культур, то незважаючи на всі природні сюрпризи, посіви на Переяславщині вдалося зберегти, зазначає начальник агропромислового розвитку райдержадміністрації Анатолій Онищенко.
На сьогоднішній день практично всі господарства підживили озимий клин. У нас не багато, не мало, дванадцять з половиною тисяч гектарів озимої пшениці, яка практично вже вся підживлена.
Озимину ми обробили фунгіцидом уже і внесли мікродобрива і кас. Озимина зараз стоїть в непоганому стані. Побачимо, як далі буде. Які будуть погодні умови далі.
І справді все залежить від погоди, тож будемо сподіватися, що вона буде прихильною до хліборобів. До інших тем. Культура мови, культура нації. Під такою назвою нещодавно проводився дводенний семінар для працівників засобів масової інформації, який уже четвертий рік поспіль організовує Всеукраїнський фонд «Журналістська ініціатива», президентом котрого є наша землячка Людмила Мех. Цьогоріч перший день семінару проводився в нашому місті на базі педагогічного університету імені Григорія Сковороди. Подробиці у сюжеті. Всеукраїнський фонд «Журналістська ініціатива», Інститут журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка за підтримки Державного комітету телебачення та радіомовлення вже вкотре проводять науковий семінар-практикум для працівників засобів масової інформації. Людмила Мех, президент Всеукраїнського фонду «Журналістська ініціатива», зазначає, що цьогоріч до організації цієї акції долучилися і Всеукраїнський фонд культури, і Переяслав-Хмельницький державний педагогічний університет імені Григорія Сковороди.
Співпраця виникла не випадково, тому що в кінці минулого року на запрошення керівництва університету Переяславського тут побувала група е, визначних громадських діячів. Ми запропонували ректору Віктору Петровичу Коцуру нинішнього року, щоб ми зробили дводенний семінар, і перший день ми провели, от ви бачили, команда доволі солідна, це і загальнонаціональні, і регіональні засоби масової інформації. Таким чином ми зможемо краще представити і науковців Переяславського педагогічного університету, і зможемо показати, чим живе історична частина нашого міста.
Участь у семінарі взяло понад тридцять журналістів з усієї України. Це представники як національних, так і регіональних засобів масової інформації.
Переважна більшість – це заслужені журналісти України, це лауреати журналістських премій імені Івана Франка і Володимира Винниченка, або такого, такої премії, як у мене «Золоте перо».
На журналістів покладена особлива місія. Вони мають зберегти культуру мовлення свого народу, так би мовити, стояти на сторожі Шевченкового слова. У цьому переконаний голова Української асоціації телевізійного кіно, лауреат Шевченківської премії Леонід Мужук.
Ми готуємося до ювілею Шевченка, де велику частину творчого потенціалу він сформував тут, на цій землі, заповідаючи нам дуже серйозні і глибокі речі, це своєрідні духовні настанови. Тут все це оживає в цих стінах і дуже зворушує атмосфера, це молоді, добрі обличчя людей, які хочуть продовжувати ту справу, яку починав і Сковорода, і яку утверджував Шевченко.
Якою є сьогодні мова засобів інформації, яке підґрунтя несе вона в маси? Ці та інші питання наразі хвилюють і журналістів, і науковців, і педагогів.
Сьогодні це обмін інформацією про статус-кво нашого інформаційного простору, про становище національної культури, в якому вона стані перебуває, і становище української мови, і як ми з тими становищами або узгоджуємо свої дії і протидіємо, або безвольно спостерігаємо і думаємо, що це так треба. Думаю, що зовнішня ситуація, якою б вона не була агресивною, внутрішня ситуація українців є доброчинною.
Мова сучасних засобів масової інформації має бути, так би мовити, чистою. У цьому переконана Наталія Шумарова, завідувач кафедри мови та стилістики Інституту журналістики Національного університету імені Тараса Шевченка.
І газета, радіо і телебачення – це є потужні такі засоби впливу на людину, формування її світогляду, її культури. Ми, коли готуємося до цієї, до цього семінару, ми проглядаємо газети, які видаються в різних регіонах України, і районні, і обласні. Ми там відшукуємо типові помилки, і ми намагаємося і говорити про це не для того, щоб, як то кажуть, показати людям, що вони помилилися, а для того, як написати на наступне.
Екологія мови – це так званий новий напрям, який наразі формується в галузі сучасної української мови, зазначає ректор Переяслав-Хмельницького університету Віктор Коцур. Власне, цей напрям передбачає низку заходів з очищення мови від засміченості і піднесення її на новий щабель.
Величезну зацікавленість цей семінар мав серед не лише журналістів, які представлені практично з усіх регіонів нашої України, але і у викладачів нашого університету, студентів. Сподіваємося, що ця розмова в подальшому сприятиме і стимулюватиме роботу викладачів, студентів над піднесенням культури мови, над застосуванням мови в всіх сферах нашого життя.
І по завершенню розмови за круглим столом на знак плідної співпраці Людмила Мех вручила ректору Переяславського університету Віктору Коцуру подяку від журналістського фонду. У свою чергу очільник вишу нагородив її відзнакою університету медаллю Григорія Сковороди. Після чого учасники семінару мали нагоду відвідати і виставку першого народного майстра України з реконструкції кераміки трипільської цивілізації Людмили Смолякової. Київська майстриня ось уже десять років за матеріалами археологічних знахідок відтворює форми, колір та орнаменти трипільської кераміки. Людмила Смолякова створила тисячі виробів із глини, прикрашених орнаментами, які прийшли до нас із глибини століть. Працює вона за трипільською технологією без гончарного кола. Її роботи високо оцінили не тільки в Україні, а й за кордоном. Історія краю, в якому живеш – основа знань про свою державу в цілому. Минулої неділі, чотирнадцятого квітня, з метою розвитку творчих інтересів учнівської молоді з різних напрямків краєзнавства, а також з нагоди тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, на базі місцевого ліцею-інтернату відбулася обласна конференція «Київщина – мій заповідний край».
У роботі конференції взяли участь понад сто кращих юних краєзнавців загальноосвітніх і позашкільних навчальних закладів Київської області. До обговорення досліджень, які цього дня представляли діти, долучилися і члени Національної спілки краєзнавців України.
Національна спілка краєзнавців, як творча спілка, завжди і у всьому підтримує, підтримувала і буде підтримувати краєзнавчий рух.
Під час конференції працювали секції «Люди і події Київщини», «Геологія, археологія, фольклор та етнографія» тощо. Слід сказати, що доповіді та повідомлення учасників конференції виділялися змістовністю, глибиною розкриття тематики досліджень, а також актуальністю. Серед іншого, говорили, зокрема, й про Переяславщину, а саме про роль тутешніх вод у природі та житті людини.
Дослідили та представили під час краєзнавчого зібрання учні й тему багатства нашої території корисними копалинами. Охарактеризували й стан залізорудного виробництва на Київському Поліссі. Одним словом, учнівський доробок у сфері краєзнавства і справді є значним, однак він лише теоретичний. Тому заступник директора Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Дмитро Омельченко закликав молодих дослідників до практичної роботи.
Ми хочемо, щоб ви пішли в краєзнавчі польові експедиції і щоб саме там ви шукали і знаходили. Ви цікаві нам тим, що ви знайшли вдома, що ви знайшли у сусіда, а що ви знайшли у того дідуся Петра, який до Берліна дійшов, і чи є його портрет, його знаки у місцевому шкільному музеї.
Варто зазначити, що в ході роботи обласної краєзнавчої конференції її учасники мали змогу познайомитися з історичними пам'ятками нашого міста. Зокрема, про діючі наразі та, на жаль, зруйновані переяславські храми розповів доцент кафедри географії місцевого педагогічного університету В'ячеслав Лоха. До того ж, після закриття роботи науково-краєзнавчих секцій гостям була проведена екскурсія музеєм національного заповідника Переяслав.
До вашої уваги оголошення.
двадцять сьомого квітня в Переяславі буде урочисто відкрито туристичний сезон. Цього дня на жителів та гостей міста чекає низка розважальних заходів. Зокрема, у програмі велофестиваль, який відбудеться на центральній площі. Тож, якщо ти любиш драйв, швидкість і маєш велосипед, приєднуйся. Крім того, двадцять сьомого квітня для вас проводитиметься танцювальний фестиваль «Ф'южн». З усім переліком заходів, які відбудуться з нагоди відкриття туристичного сезону, ми вас познайомимо в наступних випусках «Огляду новин».
Формат максимальної відкритості до музики, різні музиканти і різні слухачі, яких об'єднує любов до експериментів та якісного звуку. Усе це разом – музичний джем. Минулої суботи в районному будинку культури відбулася нова, друга за ліком, концертна програма «Джем Толока». Чим вражали своїх прихильників переяславські любителі кавер-версій на відомі українські та світові хіти, цього разу бачила Івана Данюк.
Упродовж кількох годин склад учасників груп, які цього дня виступали, змінювався. Різні інструменти, музиканти та вокалісти. Цікавий та багатоплановий репертуар від світових до українських пісень, але дещо за новими версіями.
Ще так далеко до зими і до морозів.
Time is my medicine. My baby is gone.
На сцену пограти і навіть заспівати без попередньої заявки на участь у концерті виходили цього дня і глядачі із залу.
Вниз по холодной спине бежит целый полк раскаленных мурашек. Нет, никого нет, никого нет, кто-нибудь прощай.
У цьому, власне, й полягають умови джем-толоки, поєднання різних інструментів, голосів, а також спонтанні виступи тих, кому просто захотілося пограти. Антон не шкодує, що приїхав.
Щодо вийти заграти, та я завжди не проти, мені подобається. На, на джемах так воно завжди відбувається. Люди приходять, грають, там обмінюються якимись музичними ідеями.
Слід сказати, що на концертну програму другої джем-толоки вражати глядачів своїми музичними напрацюваннями завітали двадцять п'ять музикантів та співаків. Та, на жаль, виступити вдалося не всім. Підвела техніка.
Те, що сьогодні якісь там нюанси були і так далі. Ну, буде просто досвід, тому що це все, що ми використовуємо, це вже минуле століття. Надо комбіки гітарні, надо нову барабанну установку. На наступному концерті взагалі плануємо грати е, авторські пісні. Ну, відсотків вісімдесят авторських.
Загалом же учасники не засмутилися. Кажуть, концерт пройшов не так, як хотілося, та все ж вдалося немало. Найприємніше, що тут збираються люди, які на тому чи іншому рівні вже володіють грою на музичних інструментах та на практиці відточують свою майстерність, граючи в колі друзів. Таке використання вільного часу кожному з них у радість.
Ну, це все задоволення і це досвід в першу чергу.
Я не очікував, що на сьогоднішній день в Переяславі щось таке відбувається. І це справді круто, чудові музиканти є в Переяславі, є величезні перспективи для того, щоб це все робити.
Під враженнями шаленими і тільки позитивними залишилися і глядачі.
Классно очень, молодцы ребята.
Дуже сподобалося, що наша молодь таки працює, наша молодь талановита, але мало їм підтримки, треба, щоб більше було підтримки, більше було спонсорів. Для їх треба гроші.
А з приводу технічних збоїв, мені здається, якби ще на менше на цьому акцентували увагу і по-іншому обіграли, про це всі забули, тому що концерт дійсно вартий уваги.
Джем «Толока» – один із найкращих способів розслабитися, відволіктися від буденних справ, зануритись у творчу атмосферу та відчути єднання з однодумцями, переконані організатори. Тому запрошують усіх бажаючих приєднуватися, а от своїм шанувальникам обіцяють, подібні концерти обов'язково проводитимуться й у подальшому.
Є на сьогодні інформація і на спортивну тему. Переяславські баскетболістки стали чемпіонками України. Фінальні ігри проводилися тринадцятого квітня у місті Рівному. Вихованки переяславського тренера Алли Бикової, це дівчатка тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження, у матчі з однолітками тамтешньої команди завоювали чемпіонство України і здобули золоті медалі. Кращим гравцем сезону було визнано нашу землячку Поліну Шкапенко.
Детальну розповідь про переяславську баскетбольну команду та її перемогу на чемпіонаті України дивіться в наступному випуску програми «Огляду новин». На сьогодні це і все, про що ми хотіли вам розповісти. Наостанок хочу нагадати, що переглядати наші інформаційні програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви теж маєте корисну інформацію чи особисто стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. На цьому я кажу вам до побачення. На все добре.